Ну, на особистому контролі голови обласної державної адміністрації перебуває питання забезпечення житлом наших учасників бойових дій, інвалідів першої та другої групи, які потребують даного житла. Буквально сьогодні відбулася селекторна нарада під головуванням міністра соціальної політики пана Реви, який наголосив, щоб до закінчення 2016 року дані кошти були освоєні. Нам з Міністерства соціальної політики виділили на цю програму 9 мільйонів 822 тисячі. Це у нас ми маємо забезпечити 16 квартир пільгової категорії. Вже 4 квартири оплачені, 11 квартир кошти знаходяться на казначейських рахунках. Я думаю, буквально сьогодні-завтра будуть перераховані сім'ям цієї даної категорії. Також взагалі потреба у нас пільгової категорії учасникам АТО – це 24 квартири. Це та категорія, які сім'ї лишилися без батьків і сім'ї, які хлопці являються інвалідами першої і другої групи. То я думаю, ще 5 мільйонів має нам надійти, і ми плануємо повністю закрити це питання до закінчення 2016 року. Тобто всі учасники бойових дій, які стояли на черзі, отримають квартири. Це які райони, можна сказати? Це у нас Кам'янець-Подільський район, місто Хмельницький, Староконстантинівський район, Славута, Волочиськ, Дунаєвецький район, Ізяславський район, Полонський, Деражнянський, Теофіпольський райони. Це та категорія, яка отримає квартири. Майже 16-15 мільйонів піде для того, щоб вирішити житлове питання учасникам бойових дій. Учасникам.
Як будуть здійснюватись самі закупівлі квартир?
Є розпорядження Кабінету міністрів номер 773 щодо виділення цих коштів. Кабінет міністрів поміняв процедуру на виділення квартир. Якщо буквально ще взяти 2 місяці назад, процедура була інша, виділялися кошти через це Департамент соціального захисту. Департамент соціального захисту був головним розпорядником цих коштів. Вони тоді ці кошти перераховували на ті чи інші райони, там, де була ця потреба, і голови районних державних адміністрацій разом з департаментами соціального захисту чи управліннями Купляли ці квартири у забудовників, але помінялася сама форма і структура надання придбання цієї квартири. Зараз не йде мова про придбання квартири, зараз йде мова перерахувати кошти на рахунок учасника АТО, який відкривається в державному банку. Ці кошти йдуть йому на рахунок, а він вже собі сам де захоче, в місті Хмельницькому, чи в Києві, чи десь купує квартиру. Може купити, може не купити, але дану <clears throat> послугу, пільгу ми маємо закрити. А така ситуація. Я вважаю, що це краще, тому що ви знаєте, що у нас є деякі проблеми з даним питанням. Хтось хоче в Хмельницькому, хтось хоче в Деражні, хтось не хоче в іншому районі, хтось хоче поліпшену, кращі умови побутові, тоді треба доплатити. А це вже йдуть різні там, це державний бюджет, то там треба узгоджувати ці всі питання. Це незручно для пільгової категорії, яка потребує придбання даної квартири. Тому я думаю, що наш уряд прийняв правильне рішення, на карточку перерахували, і вони мають протягом року ці кошти освоїти. Така процедура. Ні, не всі учасники АТО. На сьогоднішній день йде категорія, це батьки, які учасники АТО, які загинули, і учасники АТО, які мають інвалідність першої, другої, немає кінцівок. Ця категорія у нас по області 24 квартири виділено для цієї категорії. І поки 16 квартир ми виділили кошти для 16 квартир і ще 5 квартир додатково, десь буквально 2-3 дні надійдуть ще 5,5 мільйонів, і ми закриємо ще тих 8 квартир.
Тобто до кінця року воно буде все вже.
До кінця року, да. Сьогодні якраз міністр наголосив, щоб взяти під особистий контроль ці питання, щоб ми закрили. Ну і заодно ми там на цьому не закінчуємо роботу. Далі будемо подавати наші заявки, пропозиції. Вже у 2017 році будемо бачити, проаналізуємо потребу. Я так думаю, що питання не буде стояти тільки на, ви знаєте, <clears throat> що дуже велика потреба тих хлопців, які воювали, учасники АТО, які просто мають статус, вони теж потребують поліпшення житлово-побутових умов проживання. То я думаю, і ці питання будуть також розглядатися. Ну, поки треба закрити питання головні, тому що є такі питання. Виконуючий обов`язки заступника голови обласної державної адміністрації ОЛІЙНИК Валерій Цезарович.